Жди мене, мамо, у кожну хвилину, жди у жорстоку добу. Доки ти ждатимеш, я не загину, я переможу судьбу. Жди, хоч недоля нас тяжко карає, жди у терпінні в сльозах. Я крізь розлуку й відстань без краю лину до тебе, як птах. Жди серед ночі, до самого рана, жди, чи зима, чи весна. Може, якраз я прилину нежданно, стукну у шибку вікна. Жди на Великдень, коли розговлятися будеш з малими дітьми. Може, і я завітаю на свято, наче воскреслий з тюрми. Жди на Різдво, не зневірся, мамо, жди, не давайся журбі. Може, я пошепки з колядниками заколядую тобі. Жди, не настану, у дощ і в погоду, жди в хуртовину й жару. Я повернуся до рідного роду і сльози тобі обітру. Жди, хоч почуєш, що я вже в могилі, не подавай за впокій. Я тобі вогником на небосхилі сятиму в пітьмі тяжкій. Жди, щоб не сталось, я вирву з неволі, жди з-під земли, з-під води. Я переможу всі муки і болі. Тільки ти жди мене, жди.